Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, телеведучий блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас! І вас вітаю. І Хоча у нас ще до кінця року цілий місяць, календарний грудень, він, судячи з усіх прогнозів, буде ой-ой, ой але насправді всі світові гравці вже десь подумки в наступному році, в 2024-му, тому що зараз якраз. Під кінець року, вже як то кажуть, дебет з кребетом зводять, і всі світові гравці вже планують свій бюджет, своє життя на 24-й рік. Достатньо знаковий, сподіваємося, переломний позитивному значний для України. І, власне, я би теж хотів тут про це більше не заакцентувати увагу. Україна теж прийняла свій бюджет, але я би говорив не про один бюджет, а про три бюджети. Тому що в нашій історії важать три бюджети. Йдемо по черзі і почнемо безумовно з бюджету ворога. Окрім України, звичайно, свій бюджет прийняла Російська Федерація недо як світовий терорист і наша основна військова, мілітарна і світоглядна загроза. На оборону. Я говорю про бюджет на оборону. В їхньому випадку обороною у них є атакувальна. Наступальна загарницька війна, то, власне, бюджет на наступний рік, який треба називати бюджет на війну, Росія вже ухвалила в розмірі 110 мільярдів доларів. Це є на 70% більше ніж в цьому році, ну і ніж торік. Тобто, в півтора рази Росія вже підготувалася. До наступного року, свого воєнного року, року своїх виборів, які заплановані, звичайно, під помпезний, пафосний, тріумфальне переобрання пуйла, ну там з так званими успіхами спецоперацій і так далі. Вони півтора року збільшили видатки на війну, і тепер фактично 40% усього національного їхнього руського Обороту і економіки піде власне суто на війну і конкретно на війну проти України і проти українців. Ну по суті, Росія вже стає так би мовити, прикладом тої держави. Ну вибачте, що так приклад, це ще антиприклад, ну, але не говоримо як приклад такої держави, яка дійсно без розмов і без популізму переводить. Повністю всю свою економіку на військові рейки, бо коли 40% всього і всього обороту буде на війну, і це є в півтора рази більше, ніж того року, ну, то ми розуміємо, які перспективи війни для нас в 2024 році наступному. От на, на, на тлі цього, ось що ми маємо? Ми маємо на війну 45 мільярдів. Це є в два рази менше ніж Росія. Ну зрозуміло, що Росія там більше в чотири рази і в п'ять, і то ми все розуміємо. Але не збільшено ніякий відсоток видатки на війну на оборону не збільшено по порівнянні з минулим роком і з цим роком. І ці 45 мільярдів. Якщо я говорю, що цей бюджет України, то я би мав тут просто так політкоректно себе осмикнути, тому що повністю всі ці гроші це є західні гроші, гроші західних вливань, тому що Україна не має навіть, на, перепрошую, на пенсії, бо все розікрали і 30 років крали. То, власне, весь той бюджет оборонний 45 мільярдів. Це є все західні вливання, які будуть і мають бути наступного року, і на це все уповається. Тобто на тлі збільшення воєнного бюджету Росії в півтора рази у нас попередні показники знову ж таки з повною залежністю від західних грошей. Ну і третій бюджет. Я казав, що тут три бюджети важать не тільки Росії, але України, але й Америки. І тут, власне, треба теж про це говорити, бо оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки включає в себе фінансування і нашої війни. Власне, він на наступний рік закладений і планується в розмірі 887 мільярдів. Це, от, якщо рахуєте, майже в 8 разів більший оборонний бюджет, ніж Росії. Ну, але ми розуміємо, що в пропорції до ВВП, американське ВВП там більше 20 трильйонів. То це становить ну, раптом 4-5% від національного ВВП. Це є оборонний бюджет. І от зараз ми під кінець року, коли ми говоримо гроші, тому що війна це гроші. Нема грошей, то ні героїзм не поможе, ні доблесть, ні добровольчество, нічого. Зараз в сучасному світі війна це є війна грошей. Якщо вони є, війна проводиться, якщо їх нема, все обнуляється. Та, власне кажучи, от на тлі тих порівнянь зараз бачимо кінець року, коли Байден перед Трампістами, республіканцями, просто не те, що він випрошує, виблагоє, виклянчує от для України, суто для України, 60 мільярдів доларів. Це від загального оборонного бюджету всіх Сполучених е Штатів, тож раптом 7%. Лише оборонного бюджету. І то треба трампістам десь там падати в ноги, щось там просити, обіцяти, торгуватися, придобряти, як цукорочком і так далі. Ось така, власне кажучи, арифметика, і ця така гонка озброєнь. Ми бачимо, як хто підходить. І тут, власне, ключовим є бюджет Російської Федерації, бо він не тільки ростом характеризується у півтора рази. Але сприянням і допомогою східних тоталітарних режимів, наприклад, мільйон снарядів від Північної Кореї, мільйон снарядів, плюс всі китайські запчастини в обхід санкцій через треті країни, плюс Іран, дрони, плюс власне виробництво дронів в Татарстані. Яке з наступної весни, це якраз 24-й рік, фактично забезпечить безлімітну дронну армію Російської Федерації. І от таких власне умовах буде протікати той 24-й рік? Це власне ця арифметика важлива для розуміння і пріоритетів, і підходів. І оцього такого знаєте, славнозвісного стратегічного планування, не тільки від місяця до місяця якось проклигати, та знаєте. Гукнути, що нарешті проклинали. А це власне йде мова про стратегічне планування на 24-й рік, де все ж таки змагання ресурсів вже виходить на перший план не героїзмів, не людського, людського звитяжництва, не громадянського там чуття і відповідальності. А власне суто ресурсів це банальні калькуляторні речі, які або є, або нема. Тут, тут третього не дано, і це нічим не перекриється. Я власне, от про це хотів би mm -hmm. таке вступне слово сказати. Бо оце розуміння е оцеї такої дуже сухої, можливо, навіть для когось і цинічної і арифметики, воно теж до певної міри десь знаєте, послугову послужить таким приводом спроектувати. Ось розвиток подій на наступний рік. От при таких розкладах, при таких державних рішеннях, при таких тенденціях, і ну ось це я і хотів зробити. Зараз можемо з вашою допомогою ігор вже перейти більш до порядку денного інформації. Остапе, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, повторіть, будь ласка, скільки ви сказали міністерство війни Росії собі заклало на цю війну? 100, 110 мільярдів. 110 на 45 поділити, це получається два з половиною рази можна, так сказати, ну, да. ну тобто, це. Бо, перше, до речі, я от тільки що зумів на вони перше планували 157, тобто три з копійками. Ну, ми розуміємо. Та ну бачите, ставка на війну очевидна. Uh -huh. Я чому це почав? Тому що власне 24 й рік це не тільки рік фінансування війни, тобто, спроможності її вести. Бо в це опирається. Ну я ще раз повторюю: немає нічого значення. Людський фактор тут уже не відіграє значення. Звичайно, вправність там, ми розуміємо, для того армії є, що вони мають бути вправні, кваліфіковані. Ну, ми це розуміємо. Але але все одно все опирається в 21-му сторіччі, власне, в ресурсів, в їх наявність. Вони, якщо їх нема, то це неможливо нічим перекрити, якщо у когось є. То я про це й сказав, що 24-й рік буде власне політичним роком, бо вибори вибори в тих двох країнах з трьох, які я сьогодні згадував: в Росії і в Америці. І, власне, тут от, на цьому тлі. Неспроможність вести війну, її фінансувати, її витягувати, а отже, завдавати ударів постійних, безперервних, не відчуваючи якихось страшних прогинів, там і так далі, то це буде дуже мати визначальне значення політичне, тому що від цього залежать політичні, якби результати виборів. А ми розуміємо, що переобрання Путіна в Росії це вже справа вирішена. Там відсутствує народ, там зомбі. Це от просто зомбі-апокаліпсис, самі натуральні, 70 з плюсом рейтинг, то ми, ми розуміємо, це є зомбі суспільства. Тому, власне кажучи, ось така арифметика, і вона теж має триматися в умі. І ну, якась певна аналітика має вестись. Остапе, неназваний посадовець американського держдепу сказав в виданню Reuters, що Вашингтон переконаний, що Путін не піде на мирну угоду до, до президентських виборів у США. З чим це може бути пов'язано? Це з двома виборами я би навіть пов'язав. Не тільки з американськими, але й зі своїм. Я якось теж минулого тижня в якомусь інтерв'ю теж уже це. Казав, я дуже низько оцінюю взагалі ймовірність зараз будь-яких там перемовин з Росією, якраз через те, що Росії вони абсолютно зараз не вийдуть. В Росії якраз зараз, в принципі, все добре. Ну, як би це так грубо не звучало, я так дуже не вдаючись в деталі, так, тому що ну, це так. Дуже чорно-біло, але якраз в неї в принципі все добре. Вона санкції західні перекрила допомогою Сходу, я ж сказав. Мільйон снарядів Північна Корея, Іран, Китай. Що ще треба? Що ще треба? То це можна вести 100 років геноцидну війну і навіть ні про що не думати. Ну там з проблемами для себе, бо там, але ну при їхніх пропорціях достатньо на карту світу подивитися. Ну, ми розуміємо, що це не є там розумієте, аж таке. Тому власне і вся західна аналітика. Ви якесь неназване джерело називаєте, а я вам назву і The Economist, і е, Wall Street Journal, який от буквально позавчора опублікували теж свою аналітику, де оцінюється ресурсна спроможність Росії вести війну як без альбезапеляційна. Тобто довга війна це є найкраще, що зараз може бути для Росії. Тому власне кажучи, в умовах таких, коли вона запаслася жирком. Коли вона перестрахувалася допомогою е, військово-промислових комплексів інших ядерних східних е, тоталітарних режимів. Північна Корея, Іран, Китай, то вона, звичайно, зараз, які зараз перемовини, наприклад, чого? тут швидше, це було б напевно результатом якогось шаленого політичного тиску на Москву. Але я так розумію, і ми це розуміємо, що в наступному році, оскільки всі чекають виборів в Росії, виборів в Америці, це навряд чи станеться. Тому ось така дуже, ну я б сказав, така дуже густа. І така дуже неприглядна перспектива, власне, вимальовується на 2024 тисячі двадцять четвертий. згадали політичний тиск. А як ви гадаєте, хто саме міг би це зробити, і чи це реально в принципі так? Бо тому, що ми ну знаємо, що... всі це можуть всі зробити. Ну, взагалі тема перемовин вона для українців є дуже тригерною, тому що ви запитаєте, ну американські наші глядачі, слухачі там до цього ставляться по одному. На ви вийдіть тут на українській вулиці, запитайте то людей слово перемога з перемовини якраз цілком протилежне до слова перемога. Це завжди є синонімом до якихось компромісів, до поразки, до чогось ганебного, до чогось такого дуже негативного, поганого і так далі, тому що взята дуже висока планка. З 2022 року, я про це теж часто говорю, наратив 2022 року зараз ще досі живе, хоча вже він значно ослаб. І, і тому тема перемовин для України є дуже тригерною, тоді як для Заходу, вона є основною. Тому що вся західна школа геополітики і вся педагогіка геополітика базується, власне, на мудрості, на мудрості шукати компроміс. І слово компроміс, наприклад, в західній філософії. Це є якраз мірило мудрості, мірило ну, такої розумієте благородності, йти на певні там, порозуміння, і так далі. Це завжди є ознакою такої доброї сили. В нас же ж це має лише негативний відтінок, лише негативний. Тому, власне, і тут про тиск можна говорити лише західний. бо... Ну, Оскільки Україна навіть бюджет свій не може запланувати, виходячи з своїх можливостей, їх нема. Ну, розкрадено все. Нема цього. Маємо це розуміти. Просто як 2 на 2 до 4, об'єктивно так є. Тому тема перемовин це буде швидше, власне, оця тискова тема. Тема тиску. І тут потрібні також: ну, ми повинні розуміти, що запиту на це немає в Україні. Хоча ми розуміємо, що інакшого виходу ну навряд чи ця війна з часом матиме, це пише вся західна аналітика. Вони так це бачать. Ну а ми подивимося, як воно буде. Тому це така тригерна тема. Вона десь поки що якби, відкладається на потім, на майбутнє, коли по перше, суспільство дійде до тих самих розумінь, що й західні аналітики, дивлячись на українську війну, як ну таку. Фактично вже тупиково, тому що це, ну, це вже просто зайшло вже абсолютно відомо куди. Я би, я, я, я би просто дав часу цій темі, для того, щоб і українська еліта переосмислила це поняття, намалювала разом з Західними союзниками допустимі якісь варіанти рішень, які будуть базуватися на об'єктивній оцінці, а не на намальованих. Знаєте, гарно красивих плакатах. Ну, але це потрібен час. Я, власне, тут за суспільством менше стежу, бо я його частиною і знаю його погляди. Тут більше все, все ж таки, впирається в моральну, психологічну неготовність власне державної влади переглядати, переоцінювати дійсність. Бо вона досі є загрушена плакатів, гарно намальованих і гарно сформульованих. І це дуже в розріз іде з реальністю з і з професійною аналітикою західною, яка ну не має потреби виглядати гарно в своїх очах, а просто говориться та є. Тому тут потрібен час для того, щоб якось воно все вляглося. Ну от побачимо. Я думаю, швидш швидко це Пане Остапе, А ви сказали про вибори в Сполучених Штатах, про вибори в Московії, а про вибори в Україні. Ну, бачите, вибори в Україні це ще одна теж така казуїстика, тому що вони готуються, готувалися, і вони прям все перетворили на політизацію. В них навіть війна є приводом для перебування при владі. Не було б війни, їх би не було при владі. Ну, Ми ж обговорювали в нашому етері вже не раз, пам'ятаєте цей вислів, що от я піду на другий термін, тому що війна. Ну от не було б війни, то би пішов вже давно. Свої, жити в своїх британських чи італійських апартаментах не разом з сім'єю. E, тому тут вибори це знову ж таки політичне рішення. Ми чули вже дві протилежні заяви за минулий місяць. Спочатку було сказано, що так, я йду на другий термін. Через місяць вже було сказано: ні-ні-ні, то не на часі. У нас війна, то не на часі. Що буде ще через місяць, наприклад, на Новий рік, от в новорічну ніч. Сядуть люди перед ялинкою, там, ну, хто в кого буде та ялинка, і, і будуть слухати звернення президента, я абсолютно не виключаю, що знов ще якийсь третій сюрприз буде. Тому от це ми живемо в умовах, коли от що їм в голову взбреде, то вони і зроблять. Захочуть вони провести вибори, вони їх проведуть, чи хоче того суспільство, чи не хоче, знадуть 100 причин, 10 пояснень і, і механізмів. Не захочуть, якщо їм і так буде нормально, ну то скажуть, що так, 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 ні, ні. ні не на часі. Хоча ще тиждень там, чи, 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 чи два тому було ще по-іншому. Тому тут все залежить від верховного рішення верховних небожителів України, які самі вирішують, бути їм чи не бути. Там. Тобто, це, ми до цього вже відношення ніякого не маємо. Ми лише спостерігачі, воєнний стан знеструмив суспільство. Ми не маємо політичних важелів, тому ми просто сидимо, як то кажуть, дивимося і чекаємо, що там цар вирішать. Ну, от може, повідомлять, не повідомлять, ну, то значить не буде. От така ситуація. Знаєте, вже більше десь два роки, а може і більше, у нас населення прокидається зранку, дивляться в свої чорні екрани, і розуміють, що тільки в мене така фраза народилася: шоу must go on. Так, шоу має завжди продовжуватися. Кожного разу так. новий день і нові відкриття та сюрпризи. Так. Переходимо... А їх буде ще дуже багато, тому що зараз буде час розвінчань, дуже багато буде вскриватися, бо міняється дуже серйозна кон'юнктура. Просто все одно рано чи пізно прийде це в один момент, коли навіть західні союзники вже не так м'яко будуть. А це вже до того йде, а будуть більш е, ультимативніше підходити до певних питань, і там вже хочеш, не хочеш, знаєш, там вже по іншому буде розмова. Тому от я думаю, 24-й рік ми так більше на нього сьогодні робимо акцент, хоча ще 23-й календарний цілий місяць. Але власне, оце таке моделювання подій у в му році, воно мусить включати ось е, оцей момент дискомфорту. Бо, по перше, влада. Входить в зону страшного дискомфорту. Вони прекрасно розуміють, що кордонів 91-го року неможливо зараз досягнути. Апріорі, просто фізично. А як від цього зістрибнути? Бо два роки людей накачували цією темою. Вона не була не підтверджена ні розрахунками, ні професійною стратегією. Ну, таке було про те побажання. Під ним підпишеться кожний 40 мільйонів українців, але це побажання, що це треба мати можливість виконати. Воно ж само не робиться. То власне кажучи, от 24 рік, я думаю, перша половина піде на пошук якогось такого хитромудрого способу самим зістрибнути з усього того, що вони понаобіцяли суспільству в якості найвищих. Таких переможних сценаріїв. Вони будуть шукати спосіб, як з цього нарешті зістрибнути і на кого звалити вину. Що, мовляв, от ми хотіли, ми старалися, ну але ну, є так, як є. І оце так, як є. От вони будуть шукати наступні місяці винуватих, на кого можна буде це спихнути, тільки щоб себе це спихнути. Ось такий, я думаю, мій прогноз: от будемо спостерігати. Так, а можливо, вони вже давно цим зайнялися і займаються зараз, так ем... і вони мені дається, вже знайшли. Угу. Речник ГУР Андрій Черняк навів докази, які свідчать про нові російські стратегії для різних електоратів. Одна з них спрямована на зміцнення підтримки Росії, інша на підрив довіри до Заходу, а третя на посилення невдоволення. Це пишуть якраз The економіст. Так українська правда перевела і от є таке про а про яку країну йде мова? Про Росію? Так. Угу. Видання вказує, що в Києві дедалі більш напруженим стає ситуація між Зеленським та Залужним. Ну, це військовий. Але, хоч черговий... хоч, але хоч, це... Хоч, я мушу додати, пане Остапе, але хоча зазначено, що е, іменно Залужний е, не демонструє політичні амбіції, оце важлива фраза. Я це постійно власне говорив, що останні два роки наш головнокомандувач взагалі не проявляв себе як політик. Жодного разу. Від нього ви не почули жодного політичного от, наративу, поведінки, риторики і так далі. Він діє в межах свого прямого професійного покликання. Він не людина військова, генерал, він виконавець. Це людина- виконавець. Може, це може дивно комусь прозвучить, бо всі думають, що от нас військові всім заправляють. Ні. Сама стратегія державного управління передбачає, що генералітет це є виконавці державної стратегії, уособленням якого є верховний головнокомандувач, тобто президент, ну і, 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 і політичний клас. Тому я завжди дуже так, е, вимогливо ставлюся до тих тем, оце протистояння між першими і другими, я маю велику претензію, власне, до влади. Тому що це є дуже лицемірно з одного боку казати, що ні, не можна поговорити ні пети розкол, але другими, руками, ось руками своїх безмозглих депутаток, безглуздих і безуглих не вкидати цю тему в суспільство. Ну, це воно ну так не чесно. Якщо є що сказати головнокомандувачу, верховний головнокомандувач має право це сказати публічно, ну це є нормально. Це є обговорення поточних стратегій, звірка стратегій, Якщо вони різняться у військового керівництва з політичним, це є завжди предметом обговорення. Що тут такого, Боже мій, а що то в нас що? Північна Корея, де всі мають як піонери отак стояти і тільки так, та єсть, та, єсть. Ну та вибачте, та якісь є, є обговорення. Це є навіть ознакою демократії, це ознакою здорової атмосфери було би. У нас це власне все. Відбувається от через одне місце, через якісь такі ліві удари, через лівих людей. Ну воно так по дитячому, по-пацанячому, воно насправді дуже характеризує отой той е, дворовий рівень українських політиків. От вони настільки не шляхетні і од якоїсь неаристократичні, щоб навіть конфліктні речі красиво і якось по-людськи ну подавати для суспільства, що вони тут умудряються це знаєте, якось так шитокрито тут вдавати на, на камеру одне. А під сукном робити зовсім протилежні дії, ну воно якось абсолютно недобре і до речі, дуже виразно і вичерпно характеризує їх. що, в принципі ні для кого і не є ніяким секретом. Дякую, будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, телеведучий блогер та письменник. Був у нас на прямому зв'язку із своїм авторським етером суб'єктивно. З Остапом Дроздовим. Гарно вам забачні.